Ми залишились там, де війна, як господарі, а не як жертви. Неприреченість, віра була, сильні духом не можуть померти. Ми залишились там, де душа, де калиновий кущ біля хати, де дитинство і юність пройшла, де пригорне до серденька мати. Ми залишились там, де любов, де молитв не припинять до Бога, за близьких, за їх спокій і сон, кожен раз, як лунає тривога. Ми залишились там, де солдат піст в окопі несе у воді по коліна, щоб всі інші могли існувати і щоб знала дитинство дитина. Ми залишились там, де війна, як господарі, а не як жертви. Неприреченість, віра була, сильні духом не можуть померти.
Ще козаче, прийде світлий день, щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо.